І всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Cities Skylines. Так. Е, ага, ага, я трохи відійшов, поскіпав час. У нас накопичуються гроші, що дуже приємно. В нас нема попиту на велике житло і так далі. У нас є попит на маленьке житло, яке можна задовольнити ось тут, забудувавши житлом. В нас, якщо дивитись на скарги, то в нас скарги по сміттю і моментами по... Та, по сміттю ми недостатньо переробляємо. А знаєте що? Ой. О, я швидка кнопка сховати інтерфейс, це тільта. Так, дивіться. Є Recycle центр, а є індустріальний Waste Processing. Ти в нас споживаєш п'ятдесят тисяч тонн. Не, ти не те, щоб нам потрібен. Але чому б не побудувати на майбутнє? Тут зробити від тебе. Тобі їхати усюди. Давай, логічніше побудувати ось тут, тому що тобі ближче до всіх. Звідси ближче, ще подумати, як тебе краще побудувати. Ось тут. Індустріальна переробка, яка буде, дасть мені п'ятдесят, просто скільки мені... Мені треба п'ять тисяч. Ми будемо переробляти п'ятдесят три тисячі. Це просто, якщо вам цікаво. Так, є. Про сміття я взагалі не хвилююсь. І в тебе двісті п'ятдесят машин. двісті п'ятдесят машин в тебе. Все. За сміття не хвилююсь. Далі. Хм. Health Research Institute. Це не освітній заклад, але він навчає, грубо кажучи, наших мешканців менше хворіти. Вони будуть менше хворіти, і це цікаво. Це фактично просто... Давай, у нас тут метро. Припустимо, якщо це... Якщо повірити, що це інститут, то давайте... Так, у нас метро ще тут є. І зупинка громадського транспорту ось тут. Health Institute. У нас виходить центр міста, прям центр-центр, це ось це. У нас це найбільше і так далі. Це прекрасно, це прикольно. А ти... Як я розумію, тут ми також вивчаємо хвороби. Патогенів, токсинів, спадкових хвороб і способів їх... Ага. І це допомагає... Так, беремо. Ну що ж, так у нас тут <laughs> зупинки трамваїв є і так далі. Давайте... Я знаю, що у нас тут багато простору. Ось тут побудую. А, я думаю, що це за дорога, це трамвайна лінія просто. Так, все нормально. По медицині у нас все ще краще має бути. Ми маємо прям, прям прекрасно. Так, далі. Багато чого є тут також. О, поліція, в поліції Центральний банк. Прикольно. А, авіація, я хочу собі. Давайте так, сто шістдесят п'ять тисяч мешканців, це вже і в житті е, в містах є аеропорти. Не в усіх. Давайте ще. Water Treatment Plant. Переробка води. Так, де? Ось тут зробимо. Що? Так. Ось це ти тільки поруч з собою можеш побудувати. Ага. Якраз таки поруч з собою ти це не зможеш побудувати. Так. Дико вибачаюсь. Делет. На собі. Додаткове сховище. І переробку, все. Так, це мало додати і, і воду додало, і каналізацію додало, прекрасно.
Experience
А тут я все одно повернув дорогу.
the urgent mistakes side city and for the public service.
Так, в нас десь не вистачає енергії. І мені здається, де? Він просто сказав там щось.
А, яй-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 яй.
Poor road can please exercise caution off the streets until conditions improve.
Да. Я забув, що ви не з'єднані. Ось так. Все. Тепер у вас все спільне.
This has been a
Як мінімум вода і каналізація. Ось так. Так, скарги на сміття фактично залишаться, які я поприбираю. І в нас ще є постійні скарги на катафалки, хоча тут три з п'ятнадцяти. нуль з п'ятнадцяти. Коротше, це медицину ми покращимо і все. І все буде хорошо. У нас, до речі, нема попиту на житло, не збільшується. Так, давайте так, в нас ось тут зупинка трамваїв. Тримай, тут повністю комерція.
Thanks.
Так і по-хорошому б. Ось так, і навколо, саме навколо комерції офіси, щоб подалі від шуму, якщо хтось заїде сюди жити, щоб вони жили хоча б на якійсь відстані від шуму. Там середнє житло, попит. Е, я вас почав будувати. Блін, проблема в тому, що я не пам'ятаю, як я вас тут з'єднав. Так, тебе здається, ага, я тебе так і лишив. Ну, давайте тут ще ось так, ще райончики. Ось так, і тут же проводимо тебе. Ну-ка, вперед. сто тридцять один, а чому не двісті двадцять вісім? Ну окей, сто тридцять один, тепер поїхали. Має бути триста тридцять шість, і після цього я починаю спускатись. Вперед. І тут ми почнемо спускатись. Спускатись на сто двадцять вісім. А, ага, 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 ага. Звідси. сто двадцять вісім сюди. І ось так тут, тут має і прийти дорога. Ось так. В іншому напрямку. І тут через сто двадцять вісім навпаки піднятись. Ось тут ти вже маєш піднятись вперед. Блін, є проблема. Бачите? Це холм. Це холм. Окей, тут підйом буде трохи далі. Не помремо від цього. Бачите, як воно дивно будується. Окей. Ось так. Так, і ця дорога має йти на... На, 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 на сто двадцять вісім від тебе. Ось так. І ось так ти маєш йти. Все. Там же якось з'єднаємось. Так, тут не обов'язково далі продовжувати. Чи ти просто підеш потім кудись ось так. І треба вас з'єднати. Блін. І давайте поки що прямою дорогою. Тут якось воно дуже по кривому буде з'єднуватись, з'єднуватись. Ну, краще по прямій дорозі просто з'єднати. Так, тепер сама розв'язка. Так, я сподіваюся, нам вийде її побудувати. Чому сподіваюсь, бо тут же... Ех, рельєф холмістий. Так, ну, повороти праворуч це завжди найлегше, що може бути. Ось так, далі. З вас з'їзд, заїзд? Ні, не так. Окей, наскільки далеко треба тебе вести, щоб ти спустився? Аж ось так. Е, це не найкраще, що може бути. Ось тут можна далеко не вести. Окей. А тут ти просто відмовляєшся будуватись. А, ось так побудуєшся якось. Нехай. Угу. І далі просто з'їзди, заїзди на ці дороги. Окей. Піднятись складно. Але ти маєш якось це зробити. Які спуски хоча б зможу зробити? Ти знущаєшся. Це буде жахливо зроблено. Так, просто уточнити. Так, тут має бути з'їзд на цю дорогу і з'їзд з цієї дороги. На цю і з цієї. Тому теоретично можна опустити не тут, а трохи далі, наскільки воно хоча б опуститься. І з'їзд так само зробити. Ну, Тут вибору не було. Рельєф такий, що він мені не лишив вибору. І фактично так, дорога готова, щоб, щоб збільшити цей райончик. Я готовий до цього, так. Е, у мене є попит на середнє житло. Ось тут. Ось тут нехай буде середнє житло. З комерцією вже ж. Нема сенсу від середнього житла без комерції. Мені цікаво. Ого, так. Дивіться. Щоб вас повідкривати, я хочу повідкривати більше вас. Ось таких унікальних будівель. Медичний університет. Пуф. У мене якраз є попит на університет. Є попит? Є попит. Так давайте зробимо медичний університет. Він в мене не відкритий. Секунду. Я просто от ще одне унікальне, ще одну унікальну будівлю побудую. Ти, уф, ти також величезний, але знести малу житлову зону і побудувати десь тут. Я б хотів поруч з трамваєм хоча б, але тут трамвай не рівно. Тут в нас трохи... Якщо цю сервер-ферму перебудувати... Так, давайте, по-перше, апгрейднемо її. По-друге, чи зможу я тебе, наприклад, сюди перенести? Хм, зможу. Ти знущаєшся прям. Сервер-ферма перенесена. А тепер медичний... Ага, прям ти. Там... Що мені... А, мені ти заважаєш? Ти можеш заважати. Ще раз, медичний університет. А, тут не до кінця рівна дорога. Ні, зараз все буде. Ти заважаєш? Як мені тут доводиться мучитись. Ось так, щоб саме ти була рівна. Трамвай. Все. Тримай трамвай. І лишились тут якісь дрібниці по типу, по типу вас, електромережі. Ось так. Попередню зношу. І ось так, недалеко від трамвайної зупинки. Ферма. Я відкрив. І медичний університет. На, тримай собі. Це що? Коротше, плюс п'ятсот студентів. У, п'ять відсотків якість медицини на один кілометр. Так, і ще якась дослідження якісь. Давай тебе сюди, а тебе та сюди. А, це їх декілька можна таких побудувати. Ну, одного. Коротше, медичний університет в нас тепер ще є.
Local are urging upon on the city shortage.
Так. Вам не подобається забруднення землі. Це через тебе?
Consider local an advisory an issue for the due road
Так, можна... Ні, це не те. Ground pollution, так. Це через тебе ти трохи дістаєш до них. А якщо я це просто поміняю на, на офіси?
exercise dry the office until public announced. Second
Ось так, трохи, трохи більше офісів. І farmland.
never.
Street in the when doing well float.
Ой, точніше, просто фарма. Можна тут зробити, але в мене вже так... Ось тут така промислова зона вимальовується. Не хочу вже псувати собі, нехай вже все тут буде.
And main the commercial district is as the area to trying the latest luxury to our neighbor.
Якась ферма. Вона мені дає плюс п'ять по всьому місту.
You can now shop for designer while sipping or my wife.
Плюс п'ять відсотків інтересу до університету. Плюс один шанс успішно закінчити університет і плюс два відсотки ефективність промисловості.
That's for the community.
We'll be back.
Так, далі. Тут сто індустріальних мануфактур п'ятого рівня, але в мене дуже мало п'ятого рівня. Що вам не вистачає для підвищення? Так, я якусь не ту будівлю точно обрав. Ти. Наприклад, ви. А ось прикол в тому, що а я і гадки не маю. Окей, припустимо, парки вам також потрібні. До речі, що ми вже заговорили про парки.
Тут ще потім дуже багато треба буде парків. Але справді, що вам треба, щоб ви підвищились? Тут не написано, що саме їм потрібно. Давайте так. Ось тут. Вам точно потрібні мейлбокси? І ви тут більшість червоні? Нам що... Так. Е, нам точно треба більше збільшити все, що з поштою пов'язано. Так, є. Є, є, є. По-перше, ви також тримайте. Хоча у вас з поштою якимось дивом все гаразд, бо вона у вас ще не накопичилась. Є ти, величезна. Сортування пошти. Давайте сюди. Та й давайте сортування пошти. Ну, давай, якщо в нашій промисловості є запит на це, так чому б не зробити? Але логічніше б тебе б зараз сортування пошти додати десь тут. Так, тебе б трохи перенести. п'ятдесят п'ять таксішок. І сортування пошти десь ось тут, тому що це ближче до всього. І що у нас? Окей, так, стоп, ти. Що ти мені дасиш? Сортува... Швидкість сортування двадцять п'ять тисяч на місяць ще. Вперед. Post truck п'ять. Тут всього десять. І storage збільшимо. Нема сенсу від сториджа. Може ще post office побудувати. Тому що щось пишемо, мов ми все одно не вивозимо. Давайте ще ось тут було двісті дев'яносто шість, а зараз чомусь не збільшилось. Так, окей. Давайте тут просто post office побудуємо. З цього боку, наприклад. Хоча ні, вам нащо вам post office? Так ти слабкий шум додаєш. Давайте post office зробимо ось тут. десять машин. І трохи, ще трохи щось додав. Це як не збільшує mail rate. Що? Окей. Я не розумію. Воно мені і не треба, напевно. Коротше, сподіваюсь, зараз буду вивозити все. Що тут нуль з десяти машин. Пошту сортувати. Окей. Що ще? Саме ось це ви споживаєте? Ні, відчуття, що ні. Воно... Хоча ні, споживають. Давайте тоді якесь радіо поставимо їм невеличке. Наприклад, тут, для цієї промисловості, для всіх інших все є. Дивіться, тут навіть, враховуючи серверні ферми покращені, все одно якесь жовте. Аеропорт. Аеропорт. <laughs> Величезний аеропорт, який я б хотів побудувати. Блін, у нас все, що між місто якось пов'язане з цим, саме з цим містом. Але аеропорт, ну, точно ні. Слухайте, може аеропорт десь тут зробити? Якось тут. Давайте так, в житті воно так само десь, типу, ЖД вокзал, він поруч з центром і так далі. Але сам аеропорт завжди за містом. Так, тут на човниках, просто на човниках ніхто не приїжджає. На потязі п'ять людей. Чому так мало? Ні, я розумію, якщо б не було, типу, метро поруч. А так ви дуже швидко пересідаєте... О, до речі, метро. Метро користується більшим попитом, ніж раніше. А так ви просто приїжджаєте, пересідаєте на метро і тут можете дістатись куди завгодно. Куди завгодно. Так. Але прикол в тому, що Хм. Якщо я тут зроблю аеропорт, тут ще район, тут район, і можна буде метро звідси ось якраз сюди завести, довести сюди і сюди. Так, наш автобусний парк. У нас є купа вільних автобусів, і я так і не зробив автобусний шлях по промисловості. Можна зробити з найближчого метро сюди, наприклад, ось тут трохи по колу проїхатись. Ну, знову ж, треба ж якось діставатись до роботи. Розвернутись, якось заїхати сюди і далі повернутись до найближчого метро. Або сюди. Найближче метро так виходить, що десь тут. Висаджувати будемо ось тут і повертатись. Хоча, ну та, нехай це буде. Будемо вважати це за найближче метро. Так, поїхали. Звідси сюди, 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 сюди. Потім розвернемось там же і поїдемо сюди. Так, все. Це хоча б щось. Я сподіваюся, хтось цим користуватись буде. І те ж саме тут би зробити. Дивіться, припустимо, будемо заїжджати звідси. Зупинка тут. Зупинка тут. Так, розвернемось, зупинка тут. Зупинка тут. Зупинка ось тут. І назад кудись до найближчого метро. А найближче метро в нас ось тут, здається. Або, якщо виїхати сюди, то дуже швидко до цього метро можна дістатись. Ну ні, до цього швидше. Виглядає так, що сюди швидше. Ідуть. І тут якраз автобусні зупинки є, припустимо. Починаємо звідси. Сюди, сюди тут розвертаємось. Ой, я не з того боку тут поставив зупинку. Хотів, щоб вона ось тут стояла все. <laughs> Наново. Давайте. Ось сюди. Далі заїжджаємо сюди і розвертаємось сюди. Все. По промисловості сюди на цю промисловість також є. О, і ось тут же у нас ще промисловість. Давайте сюди ще окремий автобусний шлях для тих, хто тут працює. Знову ж, я хочу, щоб усюди можна було дістатись громадським транспортом, так чи інакше. А чому б не зробити ось тут також якийсь автобусний шлях? Спробувати хоча б, припустимо, ми заїдемо сюди, сюди, сюди. Далі поїдемо, напевно, на це метро висадимо, тому тут десь зупинку сюди, і звідси ми вже якось заїдемо сюди і висадимо на цій зупинці. Ось якраз з цієї зупинки і почну будувати. Та ну я знову не з того боку побудував зупинку. Окей, з цієї зупинки почну. Сюди, сюди, щоб до метро було зручніше. Хоча мені здається вже. Окей, байдуже. Сюди, сюди, сюди і сюди. Все. До речі, у нас ще є проблема, що в нас карга тільки, тільки вантажівками. Типу, всі товари в нас вивозяться тільки вантажівками. Не те, щоб у нас багато товарів, ну, типу, промислова зона чомусь нам не створює трафік великий. Ну, типу, ось на дуже поганих трьох розв'язках, ну, типу, працює ось така величезна промислова зона, в якій, ну, одинадцять тисяч працівників, по ідеї, має бути. Тут, до речі, на дорогах паркуються? Майже на ні. Як ви сюди дістаєтесь, якщо... Коротше, це дивно. І насправді так кажучи, можна було б зробити для карго ось тебе десь ось тут, бо тут відносно велика промислова зона, бо навіть ось тут зробити карго. Ні, ось тут залізни, нехай ось тут буде порт вантажний, а там залізниця.
Карго аеродром ще можна. Аеропорт. Так. Теоретично можна тебе ось так поставити. Ось тут буде аеропорт, навколо нього там комерцію, щось таке, чи офіси. Або аеропорт поставити з цього боку. Ось так. І тут навколо нього райончик також буде. Блін, треба подумати. Треба подумати. Загалом я хочу зараз повідкривати собі ось ці унікальні будиночки. Тут треба п'ятдесят п'ятого рівня. Коротше, це п'ять, це пропускаємо поки що. десять лісових зон, десять агрокультури, майнінг, шахт десять і десять нафт. Я поотримую тут багато чого. А чому, ну, типу, в плані, я ж нічого не втрачаю від того, що там побудую купу всього подібного. Наприклад, тут спокійно можна додавати майнінг. Того ж каміння, тут майнінг, тут майнінг, тут майнінг. Нафту. Ось десять аграрки. Виглядає складнувато.
Pending dates power grid.
Давай, раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
The city will be experiencing rolling black service.
Та аграрки дуже мало в нас.
Follow the guidelines on this is
Чого ви скаржитесь на переробку? Вони все ще скаржаться на переробку.
a driving advisory has been has been a local public service.
Де ось? У нас є ось ця величезна переробка.
What kind of future have if it does?
Тут тридцять один з двохсот п'ятдесяти.
I
Мене дратує те, що ви все ще скаржитесь. Ось сюди заїдь, не знаю.
here on Second Look, we know move forward on both up
Сюди заїдь. Ти ж прям поруч. Чому ти не переробляєш? І мені здається, через те, що не вивозять сміття, в мене гірше зі здоров'ям стає. Ну, це, скоріш за все, факт.
For our features we are sour.
Блін, медичний університет тепер ще є.
Queens
Коротше, мета на наступне відео аеропорт, скоріш за все.
Street.
До речі, у нас не збільшується попит на житло. Скоріш за все, через те, що попереднє житло просто збільшується в рівні, і ми завдяки цьому зростаємо по населенню. Тому що населення у нас безперервно зростає.
Pretty that region is
Так, а якщо хтось з моїх глядачів шукає ще якийсь поселення будівельний симулятор, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру Hexity.
business is doing
Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості придбати, просто додайте і до бажаного, це також мене неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і вийшло це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!